Так, треба собі салати ще взяти. Так. Ой, морква, блін, впала. Я зараз вам допоможу. Та ні, не треба, я сама. Та ні, давайте я вам допоможу. Дякую. Що вам ще треба взяти? Та мені там багет. Я вам допоможу. Та не треба. Ну, добре, давайте. Ось вам капуста ви казали, морква. А я багет візьму. Добре, ходімо на касу. Ходімо. Я... м, Так, це вам все рахувати? Так, це все. Ні, я заплачу. Ні, я. Давайте я заплачу. Так, все, я плачу. Ні, я. Ну, добре, давайте ви заплатите. Господи, нарешті ви визначилися. Так, день був чудовий. Погнали, давайте присядемо. Добре, давай. Як тебе звати? Мене Катя, а тебе? Маргар. М. О, яке таке ім'я незрозуміло. Ой, точніше, цікаве. Так, деякі люди так реагують е, на моє ім'я. Ой. Так добре пройшов вечір. Так, мені сподобалось теж. Ресторанчик був чудовий. Ну, ходімо, я вас проведу. Ні, не треба мене. Я сама піду. Ні, давайте я вас проведу. Ну, добре.